Вирішила зробити кави. Так змерзла, поки сходила в магазин за продуктами, прийшла і холодно, сиро у нас. Зараз налию собі кави гаряченької з молочком. Поп'ю, зігріюся і буду щось робити. Додам трошки молока кипяченого. Ось так. І зараз поп'ю, зігріюся. Сьогодні випікаю млинці. Буду робити із сиром, начинка буде сиром і м'ясна начинка. Для... Я беру двойну порцію сьогодні. Мені потрібно шість яєць. До яєць додаю чайну ложку солі і чайну ложку цукру. Більше не буду, достатньо. І трошки все перемішаю. Потрохи буду додавати муки. Муки я взяла триста грам. Поступово добавлю трошки молока, щоб гарно розмішати. Висипала всю муку і гарненько буду вимішувати. Додаю ще молоко. На літр молока я сьогодні зробила двойну порцію. А тепер додам сюди олію. Три ложки додаю. І все гарненько вимішаю. Вимішала гарненько і на півгодинки лишаю, щоб воно подружилося все, щоб набухла клейковина. А потім буду випікати. Ось таке тісто в мене вийшло. Трошки масла. І отак салфеточкою мажу. Гарний, перевернувся. От перший блин не комом.
Ось так на тарілочку. Ось. Ой, який гарний. Рум'яний, гарний блинчик. Ставила ще одну сковорідку, щоб було швидше. Ось яка купа млинців тонесеньких в мене вийшла. Тепер буду готувати якусь начиночку. Буде кілька начинок. Для начинки я взяла домашнього кисломолочного сиру, шістсот грам тут у мене. Додам сюди ванільку, дві ложки цукру, сто грам промитої ізюма і два яйця уб'ю. Яйці домашні, жовтенькі, гарненькі. І гарно все вимішаю. Взяла блинчики на досочку і розріжу їх пополам. Тоненький такий, що не можна і в руки взяти. Ось так. І буду завертати в такі маленькі млинці. З одної сторони менше підсмажені, з другої більше. Падаєш. Чого ти падаєш? Стекляна форма. Розтопила вершкове масло. Зараз гарненько помастю маслом і складу в духовку, запечу. Так скласти.
Ось всі помістилися в мене якраз в таку форму. Зараз закрию їх і в духовку. Ось такі налисники в мене получилися. Дуже запашні, рум'яні, ну, гарячі. Я їх випікала в духовці сорок хвилин. Фольгу зняла при температурі сто вісімдесят градусів. За десять хвилин до кінця я зняла фольгу і зверху трошки прирум'янила.